Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Залужний почав дуже активний аудит разом з союзниками на НАТО, починаючи впливати подробиці, виводять всіх запроданців на чисту воду за всі 30 років. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що проти всіх фігурантів, які знаходяться в Україні, уже завели кримінальні справи, адже вся продана техніка через посередників потрапила назад до Росії, отож поїхали. Тимошенко і Кучма також у цьому списку. Після розпаду Радянського Союзу Україна мала майже мільйонну армію, третій за розміром у світі ядерний арсенал, а також величезні запаси боєприпасів і військової техніки. Проте роки халатного управління, безсистемне скорочення складу ЗСУ та озброєння нижче на рівень, необхідний для забезпечення обороноздатності держави, призвели фактично до розвалу армії, який могла зупинити лише російська агресія. У 2018 році у Верховній Раді було створено тимчасову слідчу комісію, щоб з'ясувати, чому Україна на момент нападу Росії була ослаблена у військовому плані. Розслідування охоплювало період 2004-2017 років. З'ясувалося, зокрема, що за кожного президента та міністра оборони відбувалося скорочення озброєння, хто і скільки військової техніки вивів зі складу ЗСУ. На інфографіці «Слово і діло». У період, коли міністром оборони України був Євген Марчук, червень 2003, вересень 2004, зі складу збройних сил було виведено 286 зенітно-ракетних комплексів та стільки ж переносних ЗРК, 200 814 БТР та БМП, 263 танки та 86 бойових літаків. За міністра Олександра Кузьмюка, вересень 2004, лютий 2005, теж період президентства Леоніда Кучми, зі складу армії вивели ще 248 ПЗРК, 136 танків, 781 БМП та БТР, 96 літаків та 18 вертольотів. Анатолій Гриценко, який був головою Міноборони при президентові Ющенку, лютий 2005, грудень 2007, продовжив виведення техніки зі складу ЗСУ, 200 переносних ЗРК, 698 танків, 1322 БМП, 94 зенітно-ракетних комплекси, 192 літаки, 56 вертольотів, 17 тактичних ракетних комплексів «Точка» і 84 ракетні ракети. Його наступник Юрій Хануров, грудень 2007, червень 2009, вивів зі складу ЗСУ 102 танки, 415 бронемашин, 73 літаки, 18 вертольотів, 12 тактичних ракет і 4 тактичних ракетних комплекси «Точка». Валерій Іващенко, який у червні 2009, березні 2010 року був виконувачем обов'язків міністра, дозволив виведення ще 86 танків, 110 БТР, 78 літаків, 21 вертольоту, 3 ракетних комплексів «Точка» та 86 ракетних. Останній етап підриву обороноздатності України був у 2010-2014 роках за президента Віктора Януковича. У звіті ТСК констатується, що у цей період керівництво держави, Міноборони та Генштабу ігнорували основи забезпечення нацбезпеки та свідомо знижували боєздатність.
Армії. Чисельність ЗСУ продовжували необґрунтовано скорочувати. Армія не фінансувалася на належному рівні та не перебувала у мобілізаційній готовності. Рівень забезпечення війська основними видами озброєння та техніки був критично низьким. Бойові літаки на рівні 20%, зенітно-ракетні протиповітряні комплекси оборони близько 40%, бойові вертольоти близько 30%, бойові кораблі та катери близько 15% від потреби. За міністра оборони Михайла Єжеля березень 2010, лютий 2012 було списано 10 танк, 205 БТР, 127 бойових літаків, 29 бойових або транспортних вертольотів, 29 ракет. За Дмитра Саламатіна лютий-грудень 2012, Павла Лебедєва грудень 2012, лютий 2014. Зі складу ЗСУ вивели ще 292 танки, 64 БТР, 60, 98 бойових літаків, 16 вертольотів, 223 тактичні ракети. В той же час Тимошенко разом з Кучмою віддали далекобійні ракети та стратегічну авіацію. У той же час третій президент України Віктор Ющенко в інтерв'ю засновнику видання «Гордон» Дмитрові Гордоннику розповів, що у 2008 році 2 тижні шукав на той момент прем'єр-міністерку України Юлію Тимошенко, щоб вона підписала листа до генсека НАТО із проханням про надання Україні плану дії щодо членства в НАТО. Коли я домовився по темі НАТО, ПДЧ, і воно ставиться у порядок дня, європейці, можна сказати, попросили: пане президенте, ми б хотіли, щоб це клопотання про ПДЧ підписав голова парламенту і прем'єр-міністр. Голова парламенту Арсеній Яценюк на другий день підписав після мене, а прем'єр-міністра я тижнів два шукав, сказав він. Гордон запитав після цього Віктора Андрійовича: ви Юлії Володимирівні все вибачили? Та не те, що вона в нас забрала років 15, років 15 демократично гарного розвитку. Давайте не забувати, коли ми говоримо про 2005-2010, Україна мала найвищі економічні темпи в Європі. Нижче 7% приросту ВВП ми не опускалися. У нас були квартали до 14% було, відповів співрозмовник. Юлія Володимирівна спокійно вам спиться, нічого не муляє. В той же час декілька компаній, які виграли державні тендери на постачання продуктів харчування у 2022 році, ухилилися від сплати податків майже на 400 мільйонів гривень. До схеми може бути причетна сім'я народного депутата України Юлії Тимошенко. Про це повідомили у Бюро економічної безпеки БЕБ України. Ім'я депутата не повідомляють, однак зазначено, що він є головою однієї з фракцій Верховної Ради. За даними українських ЗМІ, йдеться про Юлію Тимошенко. Як повідомляють джерела у правоохоронних органах, потенційним фігурантом справи є батько зятя Тимошенко Леонід Чечоткін. Його раніше вже підозрювали у причетності до скандальних закупівель Міноборони. Компанії переможці державних закупівель у 2022 році постачали продукти харчування для державних структур. БЕБ перевіряє причетність до організації та діяльності злочинної схеми членів сім'ї народного депутата України, голови однієї з фракцій Верховної Ради. Йдеться у повідомленні. У БЕБ також розповіли, як працювала схема. Постачальники продуктів зареєстровані, зокрема на Одещині, закуповували свій товар за готівку, а в документах такі операції проводили як закупівлі від інших підприємств.
Деякі з яких мають ознаки фіктивності. За результатами розслідування вже було накладено арешт на 800 мільйонів гривень, які перебувають на рахунках компаній-постачальників. Під час слідчих дій детективи БЕБ провели 20 обшуків. Фігурантів допитано, призначено 5 судових експертиз із метою підтвердження розміру шкоди оголошено понад 90 ухвал слідчих суддів про тимчасовий доступ до документів. Досудове розслідування здійснюють детективи Бюро економічної безпеки України. За процесуального керівництва прокурорів Офісу Генерального прокурора, зазначили в БЕБ. Раніше у 2023 році головою фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко вже примудрялася потрапити у два великі політичні скандали. З одного боку, її зять і сват Артур і Леонід Чечоткіни виявилися причетними до фактично монопольних поставок продуктів Міноборони, а з іншого сама Тимошенко в розпал повномасштабної війни вирушила на приватний пляж одного з найдорожчих курортів світу в Дубаї. Виявилося, що зароблені на армії гроші сім'я політика витрачає на елітних курортах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожному своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.